Друзі, усім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні у мене розпаковочка. Приїхали мої нові рослинки. Уже, знаєте, скоро осінь, ще 2 дні і осінь, і вже є настрій замовляти нові рослинки. Вже хочеться все і одразу, і багато вже скрінів в телефоні, тому потрошку вже замовляю. Це у мене рослинки з садового центру «Антураж». У них до 24 серпня, до Дня Незалежності, були знижки класні, 24%. І я собі трошечки замовила рослинок. Зараз все буду показувати. Ось так все запаковано. Ой, а аромат такий, щось так пахне сильно. Ой, зараз буду роздивлятися, що тут є. Ага, у файлику щось. Ось зараз покажу, що замовила. І тут є ціна, знижка, ціна. Загалом на 410 гривень у мене вийшла посилочка і 155 гривень доставка. Ось так називається «Антураж», садово-ландшафтний простір. У них там дуже багато рослинок на цьому садовому центрі, садовому просторі. Для саду в такому природньому стилі. Зараз дуже це модно. Вони не потребують такого сильного догляду, такі сади, тому, кому цікаво, беріть собі на заміточку. Ось це такий здоровенний, дивіться, пенісетум лисохвостий маундрі. Правда, без цвіту. Не знаю, може трошечки пізніше випусте цвіт, а може уже і не випусте. Побачу, ось, бачите, запакований так надійно, земля не розсипалася, горщик такий величенький, і коштує він по знижці 82 гривні, а без знижки 120, навіть за 120 за повну вартість. Дуже класний розмір, класна рослинка. Ви знаєте, дуже полюбила я трави. В минулому році восени я замовляла собі і ділила їх. Я замовляла по одному сорту і ділила. Хоча десь я читала чи десь слухала, що не можна восени ділити трави, ось саме ті, які куплені, ось тільки з горщика, і ось так їх треба і посадити. Але я ділила.
Я ділила і всі прийнялись, ділила на 4 поділки, ну, десь якась яка менша поділка, то приймалася трошечки довше, повільніше росла, а яка така більш сильніша, то вже такі великі кущі, то я вже трошечки пізніше в іншому відео покажу про трави, як вони у мене розрослися. Тому я ділю. Ось я вже подивилася, що я, в принципі, цей кущик можу поділити на 3, а то і 4 поділки. А ось ці красунчики – це Літл Бані пенісетуми, вони низькорослі. Це буде високий і великий кущ, а це такі невеличкі кущики. Ну, вони будуть більші, звичайно. І їх я теж буду ділити. Взяла 2 штуки, один вийшов 63 гривні. Дуже-дуже класні. Дивіться, який. Так мені подобаються ось ці пухнастики, вони так класно виглядають взимку. Я в минулому році висаджувала, і там було декілька ось такого цвіту, таких китичок. І це дуже класно виглядає, коли іній або коли сніг випаде і на них лежить, то це дуже-дуже круто. Обрізають трави навесні. Восени їх обрізати не треба. Класні кущі, дуже задоволена за таку ціну. Я знаю, що на інших садових Літл Бані, ну, 180, я, здається, дивилась. Може, трошечки більший кущик, але ж ціна дуже класна. Без знижки 100 гривень кущик. Ну, самі бачите розмір. Розмір великий. Ось горщик такий величенький. Взяла ще одну перовскія лебедолиста. У мене вже одна є, дуже класно, вона зараз квітує. Я влітку замовляла всередині літа. Я замовляла по 150, здається. Ну, трошечки більший кущик був і вже був з цвітом. А цей за 55 по знижці, а без знижки він 80. Теж дуже класно, мені сподобалось. Перовське квітне постійно. Шавлія рожева, 62 гривні по акції, без акції 90 гривень. Ось такий невеличкий кущик, а так пахне. Шавлія ось теж мені дуже подобається. Вона посухостійка. Особливого такого догляду за нею не треба, тільки стригти після цвітіння. Дуже круто виглядає. Класна рослинка.
І ось ще два флокси шилоподібні замовила. У мене вже є три. Хто бачив, як цвітуть, у мене є відео весняні, то там я показувала, як вони шикарно квітнуть і дуже швидко на весну це буде такий величезний кущ, який буде просто весь вкритий квіточками, листячка ось цього видно не буде. І він не опадають лист, він вічно зелений, не опадає листя на зиму. Він може трошечки пожовтіти, змінити колір листочка, але не опадає листя. Дуже класна рослинка. І цей флокс мені вийшов по 38 гривень, взагалі по 55 гривень кущик. У минулому році я дорожче трошки купувала, але я брала набором. Один білий, ось цей білий, такі білі зірочки, ось цей рожевий. Дуже шикарні. Ось загалом у мене такі нові рослинки. Я, як бачите, з хвойних переключилася <laughs> на трави. Ну, поки що дороблюю квітники і хвойні, і там, де у мене троянди, то мені там не вистачає саме трав, і ось таких, як перовскія, яка буде квітувати постійно все літо, і шавлія. Ще хотіла б котовник, ну то вже іншим разом замовлю. Загалом ось така посилочка у мене. Друзі, пишіть, чи подобаються вам трави, чи ділите ви їх при покупці і як вони у вас потім ростуть. Тому що у мене, я ж кажу, все прийнялось. Те, що я поділила восени, абсолютно всі трави прийнялися. І ще, що б ви могли порекомендувати саме з трав або пенісетуми, або міскантуси, що таке цікаве, гарне посадити. Дякую, що додивились відео до кінця. До нових зустрічей!